Я почала збирати посилки, відправляти сюди мамі. Деяку гуманітарку я отримала, я почала відправляти сюди, що я вже збираюся виїжджати. Тому що все одно обстріли були, ми виїхали. Ну і так же ж приїде там, чи кофе поп'ємо же ж, пообщаємося ж, все. Він же ж так, що в розводі ж, я що в розводі ж. Може щось прийти допомогти? Може щось той? Ну прийди, поможи. У мене розетка поламалась, мені треба, кажу, розетку. Він зробив. І щось завжди, що то ж діткам все одно щось несе. Ну і так він тут доходився, в общем-то, що так ми і розписалися, і дітей він усиновив.